Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде розклад, цікавий розклад. Про що мова? Хочу подивитись 5 важливих подій на вересень для України, ну і в кінці, напевно, для Росії подивлюсь. От. Ну і в кінці, в самому-самому кінці будуть ще мої певні роздуми. Ну і стосовно цих розкладів, які будуть, ну і стосовно попереднього розкладу, зокрема на серпень, який я для України робив. Ну і не тільки. І певна цікава інформація, буде цікава дата, буде озвучена в кінці відео. Ну, відповідно, додивляйтесь до кінця. Добре, поїхали. Почнемо з України. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію для України, яка відбудеться у вересні місяці. Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій Альгіс. Соло. Єра. Ага. Добре, що ми маємо по першій події? Ну, тут буде, відповідно, 5 невеликих розкладів. Про що ми маємо? Про що мова? Альгіс, Соло, Єра. Будь ласка, Альгіс, щось пов'язане із захистом. От якраз успіх тут, перемога. Ну, тут як перемога наших захисників, тобто на фронті, зрозуміло, так і саме перемога в плані захисту. Ну що, ПВО. Схоже, що якісь будуть цікаві рішення по ПВО. Ось, відповідно, перемога, позитивні емоції нам те дає, да. І ось Єра. Як певне завершення циклу, як урожай уже, да, результат раніше проробленої роботи. Тобто, схоже, про щось було домовлено раніше, і от якраз у вересні воно має вже якби до нас прийти. Щось пов'язано саме з захистом. Мені здається, що ПВО, більше сюди мова йде. Тобто не стільки прям щось для атаки, якась атакувальна зброя, от саме така, от захисна. Ну, гаразд, важливо. Дійсно важливо. Так, дякую за відповіді. Опишіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію у вересні для України. А я скажу руни правду. Соло знов таки. Евас. Турісас перевернутий. Ага, ясно. Ну, це вже про фронт. Оце вже про фронт, дійсно, це бойові дії. Що ми маємо? Соло, Евас і Турісас перевернутий. Ось соло перемоги, куди? Рух вперед. Ну, зрозуміло, який рух вперед, да? Тобто десь наші будуть просуватись вперед. Ну і судячи по всьому, гарно будуть просуватись вперед, да. Ось. Ну, прорив лінії оборони? Можливо, чому ні? Тобто таке тут просування буде хороше. Хороше.
Ну, а по фіналу Турісас перевернутий. Тобто, ну, це все рівно, хоч руна й перевернута, це все рівно жорсткі такі бойові дії. Да, але не настільки жорсткі, наскільки могли б бути. Тобто є певні, ну це про певні обмеження все рівно. Є певні обмеження, з одного боку, як в ресурсі, відповідно, так і в тому, що наше командування, ну, не влаштовує м'ясних штурмів, на відміну від росіян. Так? Про те мова. Відповідно, і рухаємося вперед, да, перемоги є, рух вперед є, але рух вперед, ну, це, знаєте, не там, ну, не такий прям, як це, кидок кобри, да, як то кажуть. А це такий більш рух вперед, да, є, але такий більш плавний, ну, більш повільний, якщо хочете. Ну, саме через те, що є певний обмежений ресурс, ну, і відповідно, наше командування старається, ну, де це можливо, звичайно, уникнути прям таких жорстоких бойових дій. Ну, але зрозуміло, на війні без бойових дій не відбувається війна. Ну, тому так. Ну, просування вперед, да, перемоги. Дивимось, дивимось, як програється, цікаво. Так, дякую за відповіді. Опишіть мені, будь ласка, третю важливу подію у вересні для України. Хай скажуть руни правду. Так, Беркана перевернута. Довертаю. Гебо. Лагус перевернутий. Ух, це щось таке. Таке щось трошки. Не зовсім гарне. Добре, про що мова? Беркана перевернута, Гебо і Лагус перевернутий. Ну, читайте, ну, деградація партнерства, якщо так, певна йде. Чому? Та тому, що обман від партнерів є. Оце чітко йде обман. Не той вектор. Читайте. А, дуже цікаво. Тобто, зокрема, Гебо це ж не лише партнерство, а певні... Ну, тут більше партнерство. Тут більше йде якраз партнерство, не стільки дари. Тобто не про військові поставки мова, ні. Тут от саме, ну, розрив стосунків, це буде жорстко сказано, не зовсім розрив. Якесь, знаєте, послаблення взаємодії, будемо казати, так. Тут може бути як якась, не знаю, як якась компанія, саме, ну, якщо це зрозуміло, в межах держави дивимось, так і саме стосунки з якоюсь державою. Ось так от. Ну, то через що? Да через обман. Відповідно, тут тяжко сказати, з якого боку буде обман. Чи то нас обманюють, да, чи то ми десь щось не те зробили. Ось, але, явно йде якась деградація саме таких стосунків. Ну, це дуже цікаво, як воно програється, в яку сторону поверне. Тому що, ну, ми дивимось в межах країни, тобто мова про щось глобальне.
Ну, мені йде, що це все-таки, напевно, з якоюсь країною, чи з якоюсь, може, організацією буде якесь погіршення стосунків, так? Прям, щоб з якоюсь компанії. Ну, подивимося. Якщо компанія, то теж тоді щось таке велике. Явно не про якусь там невеличку контору мова. Раз уж показали. Ну, це, ну, подія, схоже, буде важлива і резонансна, але, ну, чи позитивна? Ну, побачимо. Ну, якщо нас обманювали, відповідно, і ми там якесь партнерство розірвали, то добре. А якщо партнерство розірвали через те, що там, відповідно, з нашого боку був обман, ото вже не зовсім добре. Ні разу. Ну, а тут тяжко сказати, і так, і так може бути. Так, дякую за відповіді. Добре, пишіть мені, будь ласка, четверту важливу подію у вересні місяці цього року для України. Хай скажуть руни правду. Отал. Так, ну прямий, то вже починав вилітати. Іса. Єра. А, цікаво, слухайте. Про що мова? Тут, до речі, ну зараз, зараз. Ага, ясно, ясно. Добре, про що мова? Отал, Іса, Єра. Про що мова? Ось Отал. Ну, це у мене маркер на повернення територій. Да, Іса. Ну, в даному випадку не те, що блокування, воно не так швидко буде відбуватися. Але буде, да, буде, радісні новини будуть, однозначно. Ну, ось Єра. Як знаєте, урожай певний, в даному випадку не завершення циклу, ні, навпаки, урожай. Але цей урожай то затягується, бачите, по Ісі, повільно воно йде в цьому плані. Це один аспект. А другий аспект, Отал, це ж і влада. Тобто влада, ну, відповідно, влада в країні мається на увазі, так? Щось також, якісь ідуть обмеження у влади чомусь то. Чи то влада якісь певні обмеження ще накладає. Тут і так, і так можна подивитись. Да, все-таки влада якісь обмеження накладає. Задля чого? Задля якраз, ну, читайте, досягнення якогось урожаю, успіху. Хм. Таке враження ніби, ну зрозуміло, якщо влада якісь обмеження, тобто це якийсь закон. І що? Ну, схоже, якийсь закон, щось, скажіть, де я скажу, щось економічного плану, мені так здається. Щось, тобто, якесь економічного плану, якийсь закон, якісь обмеження накладають. Чи то повертають якісь обмеження, які були там, ну, призупинені з початком війни. Оце от може бути.
Тобто також, бачите, ну, повернення території зрозуміло, це позитивний аспект, тобто воно йде не так швидко, як би хотілося, але йде добре, наші захисники все для того роблять. Ну, а ми маємо допомагати, відповідно, в міру сили і можливостей. Ось, і Єра, тобто це певний цикл також в плані повернення територій, якийсь, знаєте, етап на шляху до чогось більшого, на шляху до цілі. От. Ну, буде, однозначно буде. Тут, ну, і так, і так, відповідно. Тут, бачите, два в одному показав. Добре. Так, дякую за відповіді. Добре, опишіть мені, будь ласка, п'яту важливу подію у вересні цього року для України. Хай скажуть руни правду. Райдо. Альгіс перевернутий. І знову Отал. Ну і знову повертаємось до лінії фронту в даному випадку. Про що мова? Райдо, Альгіс перевернутий, Отал. Ну ось Райдо, да, якісь відкриття можливостей, відкриття якихось доріг. Куди? Чи через що? Через оборону. В даному випадку руна перевернута, тобто оборона, ну нема оборони, читайте. І ось рух на звільнення території. Оце явно фронт, оце явно десь прорив оборони. Десь локально це, ну, не в плані, що там фронт у росіян посипеться. Хоча зараз і їх подивимось. Ось, це от саме прорив оборони, дійсно, і саме повернення території. От тут чітко. Це не про владу, не про що інше. От, відповідно, цікаво. Ну, дійсно, Райдо, дорога через повержену оборону. Читайте так, задля повернення території, задля повернення спадку. Ось так от. Дуже цікаво. Ну, гаразд. Тут також вже тут нема ніяких рун, які блокують, тобто, ну, це якесь буде таке суттєве просування. Тяжко прям сказати його масштаб, але він буде помітний, однозначно. Гаразд, з Україною розібрались. Давайте тепер Росію подивимось. Ну, кому не цікаво, той не буде дивитись. А в кінці відео, нагадую, я там деякі свої роздуми озвучу і назву певну цікаву дату. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, першу важливу подію для Росії у вересні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Райдо.
Тейвас перевернутий. Іса. Ага, цікаво. Ну, це явно фронт. Це явно фронт. Що ми маємо? Райдо, Тейвас перевернутий, Іса. Будь ласка. Відкриття якихось можливостей, якийсь рух. Якийсь рух, але не вперед рух, рух то назад. Ось, Тейвас перевернутий. Ну, читайте страх руху, от що, якщо так. І взагалі воно все по Ісі. Тобто блокування певне йде, певні обмеження йдуть. Тобто ось рух був. Тобто, ага, да. Тут саме було, є і буде. В такому плані. Ось минуле, був якийсь рух, якесь просування було, да? Ось зараз страх якийсь. Ну, до речі, це й прильоти також туди ж. І ось по фіналу Іса, блокування руху, відповідно. Все, дорухались уже. Ну, де там росіяни наступали? Тобто мова про ділянку фронту, де росіяни наступали. Ну, тут тяжко сказати, що то буде. Можливо, Куп'янський напрямок, можливо, якийсь інший. Де от саме все. Був рух і все. Зупинився рух. Вперлися в тупик. Отакого плану. Ну, гаразд. Дякую за відповіді. Добре, опишіть мені, будь ласка, другу важливу подію для Росії у вересні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Ансус, ну тут перевернутий, чітко. Соло. І Хагалас. Хо-хо! Оце зовсім цікаво. Добре, що ми маємо? Ансус перевернутий, Соло і Хагалас. Ну, обман, відразу обман і сумні новини. Щодо чого? Щодо перемог. Іде, ну, на фронті. Ну, в даному випадку це в бойових діях, да? Оце от взагалі як руйнування перемоги йде, да? А це саме обман щодо перемог. Ну, читайте, нам намалюють собі якісь знов перемоги. Щось десь у них пішло, да? А по факту ось що пішло. По факту ось що пішло, обмани, і рядом воно не лежало. Навпаки, сумні події на полі бою. Тут не про перемогу мова в тому випадку, в якому би вона мала бути. Ну, на наше щастя, відповідно. Тобто, <laughs> ну, читаємо, значить, ага, тут іще варіант іде. Який? Яка інформація йде? Тобто обман іде щодо перемоги якраз. Тобто що це? А це ІПСО. Це якраз наплив ІПСО. Тобто вони не лише мізки будуть своєму населенню то промивати, так? А відповідно будуть вкиди і в наш бік також. Що там десь росіяни прорвались, там, або там ще щось, а воно все ІПСО. Нема такого взагалі. Обман. От. Тому чекаємо напливу от саме такої гидоти якраз у вересні місяці.
Ну, а по спостереженням моїм і не лише моїм, коли росіяни активно починають закидати от нас ІПСО різного роду, значить на фронті у них ситуація погана. Ну, тому так. Так, дякую за відповіді. Добре, опишіть мені, будь ласка, третю важливу подію для Росії у вересні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Беркана. Евас. Ейвас. Ха-ха. А це також цікаво. Дуже. Добре, про що мова? Беркана, Евас і Ейвас. Ну, трошки початок мене насторожив, а фінал поставився на свої місця. Про що мова? Ну, ось ніби якийсь ріст і розвиток, а це рух, да? Ніби. Ну, тут уже не фронт, не зовсім принаймні. І куди це все впирається? В Ейвас упирається. І переходить воно в оборону. Чомусь то, да? І труднощі певні з рухом, якщо так брати. Ну тут подивитись можна двояко. З одного боку, це ніби економіка їхня, ніби вони ріст кажуть, у них все розвиток. Ну, курс рубля так точно росте, але сумнівно хороші новини для росіян. Ну, для нас то хороші, однозначно. І ось куди воно впирається, в Ейваз, а якісь труднощі. Оборонятись доведеться, от і все. Рух перетворився в оборону. Ну тут як по фронту можна подивитись, так і саме економіку. Що ніби їх ріст і розвиток вперся в труднощі. Ось і все. Ну, курс рубля чекаємо, які він там рекорди у вересні поставить. Так, дякую за відповіді. Пишіть мені, будь ласка, четверту важливу подію для Росії у вересні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Іса. Наутіс перевернутий. Ох, ти подивіться, набір прям взагалі. Про що мова? Урус перевернутий, Іса і Наутіс перевернутий. Ну ось, якесь, читайте, втрата сил, якесь безсилля. А, до речі, ну це ж да, це силовики, це в тому числі і армія. Воно навіть руни показують, да, що сили там уже не ті. Да? Ось мало того, ще якісь обмеження і блокування взагалі. Так? І ось Наутіс перевернутий. Примушування, якийсь, ну, зовнішній тиск, читайте. Руна долі перевернута.
До речі, може бути, що знову якогось то силовика. Ну тут саме про когось такого йде. Ну, тяжко сказати, хтось, знаєте, яскрава медійна якась особа, чи то при посаді, чи то якийсь медійник. Ось. Такий саме військового спрямування. І ось щось його обмежить. Це, до речі, оце якби тюрмою не програлось для когось. Ну, відповідно, хтось, хто пов'язаний із силовими структурами, чи то з армією. Чистка почнеться? Що, у Путіна зовсім там параноя почалася? Ну, допускаю, чому ні. Тому ось, оце от тюрма, оце дійсно тюрма. Для когось саме, хто чи то силовик, чи то пов'язаний якось із силовиками. Але знов таки, бачите, руна перевернута, тобто, ну, ніби втратив силу. Отак от. Дуже цікаво. Це цікаво, як воно програється. Ну це дійсно, це якісь обмеження, оце тюрма. Оце чітко сполучення на тюрму. Чи якесь там лікування, одним словом, якийсь заклад. З обмеженням, так би мовити, свободи, да? І волі. Цікаво. Подивимось. Що, чистки на Росії, 37-й рік, оце от все. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну добре, опишіть мені п'яту подію важливу для Росії у вересні цього року. А я скажуть вони правду. Хагалас. Початок хороший. Так, що у нас це? Маннас перевернутий. І Альгіс. А це вже дуже цікаво. Зараз хвилинку. Ага. Ага, розумію. Добре, що у нас тут? Хагалас, Маннас перевернутий, Альгіс. Альгіс. Про що мова Хагалас? Ну ось це бойові дії. Це явно бойові дії. Ось втрати. То ухід в кращий світ, да, в даному випадку воно. І куди? Та перехід до захисту. Перехід до захисту. Ну ось, захисники, читайте, в кращий світ уходять. Ну, захисники Росії, зрозуміло. Цебто окупанти для нас. Ось, з одного боку, з другого боку тут ще цікавше. Це один варіант, це один аспект, точніше. Другий аспект, ось, читайте Хагалас, це знов-таки певна катастрофа. Ну і не лише. По відношенню до когось Маннас, це така якась людина, знов-таки, з посадою. З посадою. Може бути як політик, так і військовий. Ну, відповідно, якась, ну, як кажуть, якась шишка, знаєте, скажу по-простому. Ось, уходить в кращий світ, шишка та пов'язана з обороною.
Ось так от. Саме з захистом. Тобто може бути як військовий, так і просто там, ну, той, хто там до якогось, що там, оборонного комплексу відноситься, якийсь там, ну, чиновник, чи от такого от плану. Щось таке. Тобто це також цікаво. Ну, подивимося, як програється. Насичений буде місяць як для України, так і для Росії. Да? Добре. Ну і фінал, так як обіцяв, пара слів. Про що хотів поговорити? Хотів поговорити про минулий розклад, відповідно, як я дивився три події для саме України на серпень. Ну, цей раз вирішив розширити і подивитися Росіюшку також. От, про що мова? Ну, той прогноз збувся повністю, да. Щось в серпні збулось, зокрема, там звільнення територій, так, ну, Роботино там звільнили, і не лише, в принципі. Ось саме в серпні місяці. Так. А далі прогноз дозбувся вже ось буквально вчора. Обмін полоненими відбувся, але не військові полонені виявилось, а діти, які також, ну, читайте, були в полоні у росіян. Діти. Це взагалі, ну, як це по відношенню до росіян, як це їх характеризує? Дітей тримали проти їх волі десь то там на тимчасово окупованій території Херсонської області. Це що це таке взагалі? По яким воротам воно лізе? Але, слава Богу, ми тих дітей повернули в Україну. От, відповідно, обмін програвся. Ну, не, треба буде, не бачивши інформації, що Україна за те зробила, щоб якби може дійсно якось там цінного військового обміняли на дітей, може якимсь іншим чином обміняли. Ну, одним словом, повернули своїх з полону, да, звільнили полонених. Збулося. Ну і далі по зброї. Так як я й казав, що буде якась цікава заява, але ще не активні дії. Те, що висіло в повітрі. От. Відповідно, навіть дві заяви було. Перша, це Штати розглядають нам поставки саме снарядів зі збідненим ураном для танків. От, це перша новина. А друга новина, що вони ж розглядають нам поставки касетних боєприпасів саме до хаймарсів. То були артилерійські касетні боєприпаси, а це до хаймарсів. Ракета, яка там б'є там на добрячу відстань, і відповідно тих от суббоєприпасів, отих от касетних, там багато. Набагато більше, ніж в снаряді. Воно набагато більшу площу покриває. І вже за це заговорили, що вже розглядають можливість нам передачі. Тому, якщо касетні боєприпаси звичайні посприяли просуванню на фронту, що ж буде, коли прийдуть боєприпаси касетні до хаймарсів? Та росіяни на дерева полізуть. Від радості. Ну, умовно кажу, звичайно. Ну, тому якби збулося, прям взагалі в яблучко, чудово. Добре, ну і стосовно дати. Дати, да.
Пару слів щодо прогнозування майбутнього. Ну як, це дата, знаєте, мені в процесі медитацій, роздумів там і так далі прийшла. Ну, читайте, ну, яснобачення, ну, хай буде яснобачення, хоча не зовсім правильно. Це уривок образа, уривок якоїсь дати. 19 вересня. Відповідно, от саме 19 вересня має щось цікаве, таке значиме для України відбутись. Що саме, не знаю. Ну, дуже прогноз майбутнього, от саме такий, якщо є яснобачення там або якось таким чином, це зазвичай воно уривками, це якісь сумбурні образи, це не чітка картинка, як в фільмах показують, що там, не знаю, якийсь Доктор Стрендж за допомогою там каменю часу подивився там 14 мільйонів варіантів майбутнього. Да трошки не так воно по факту виглядає. Це якісь уривки, уривочні образи і скласти якусь картинку. От знаю, щось буде таке важливе. Значимий день має бути для України. Що саме? Подивимось. Ну, я в той момент дивився фронт, тобто я допускаю, що щось, напевно, пов'язане з фронтом, так чи інакше. Можливо, зброю якусь там нам цікаву поставлять, можливо, успіх якийсь на фронті. Одним словом, от. Щось такого плану. Ну, важлива подія має бути. Ну, задокументував, подивимось 19 вересня, відповідно, а що ж там буде? Тому що має бути щось цікаве. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!